Привіт усім! З вами Людмила Гонько, і сьогодні ми з вами поговоримо, як зробити на тонкому, негустому волосі масивне каре. Зараз я помию волосся, підготую проділи і далі вам все розкажу. Ну ось, ми помили голову, нанесли зволоження, щоб волосина наша не електризувалась, не тушилася, ліпідний спрей, зробили поділи по формі голови і зараз ми починаємо стригти. Зараз ми виділяємо контрольне пасмо, виділяємо довжину нашого каре. Це наша довжина і наш масив. Далі ми переходимо на верхню потиличну зону, це буде і наш об'єм. Вичісуємо повністю усе полотно, всю зону. І також виділяємо контрольне пасмо. Вичісуємо, вичісуємо паралельно пробору. Ось наше контрольне пасмо нижньої затилочної зони. Ми вичісуємо контрольне пасмо і під кутом знімаємо до контрольного пасма. Далі ми переходимо, беремо контрольне пасмо і йдемо далі. Беремо наступну. В такому ж напрямку. Ширина пасма має бути один сантиметр. Вичісуємо. Ми бачимо, да, наші контрольні пасма.
Переходимо на іншу сторону. Такими ж рухами ми працюємо в тому ж самому етапі. Прямий зріз і працюємо з контрольними пасмами під кутом. Ось іде наш об'єм. Ви бачите, да, що є довжина і є вже пішло на об'єм. Зараз це ми все підсушимо і будемо перевіряти. Ну ось, ми підсушили феном, і ви бачите довжину і бачите об'єм. І зараз ми це все будемо підчищати технікою пойтінг. Про техніку пойтінг я вам розповім в слідуючому відео. Зараз ми все підчищаємо, знімаємо плотний зріз, щоб воно у нас лягало легко і об'ємно. Відділяємо нижню потиличну зону і розбиваємо технікою пойтінг нижній зріз. Не спішити, дивитися, як волосина падає, так воно буде лежати і в зачісці. Якщо волосина дуже-дуже тонка і не густа, то техніка пойтінг має бути не вище, як один сантиметр.
Далі ми переходимо на верхню потиличну зону і продовжуємо такою самою ж технікою підчищати кінці. Ви бачите, що тут іде щільний зріз, тому мені потрібно це все розбити технікою потім, так як ми робили в нижній затилочній зоні. Ось. Підчісуємо паралельно пробору і розбиваємо на один сантиметр висоти. Так само ми йдемо з другої сторони. Ну ось, ми це зробили. Далі ми маємо перевірити нижню затилочну і верхню затилочну зону, щоб вони були заодно. Ширина пасма півтора-два сантиметра і розбиваємо також технікою пойнтінг. Нічого не відрізаємо, а просто відчищаємо. Ми з'єднуємо верхню і нижню затилочну зону разом. Далі переходимо на іншу сторону, робимо такі самі рухи. Підчищаємо і перепровіряємо. Ну ось, ми зробили нижню затилочну зону, ми зробили верхню затилочну зону і маємо ось такий результат. Далі ми переходимо на нижню скроневу зону. Голова рівно. І робимо контрольне пасмо. У нас є з нижньої потиличної зони, вичісуємо і робимо зріз на пів сантиметра нижче.
Ми зробили прямий зріз. Далі ми переходимо на верхню скроневу зону. Зробили прямий зріз і йдемо стригти під кутом, так як у нас була верхня потилична зона. Беремо контрольну пасмо, вичісуємо паралельно пробору і зрізаємо. Зараз ми висушуємо феном. Ми підсушили феном і будемо перевіряти і розбивати кінці. На скроневих зонах не більше як пів сантиметра глибина, щоб у нас не було ніяких дир. Ось. Далі ми перевіряємо. Також можна трошечки, трішки на сторону і подивитися, під яким кутом. Ну ось, у нас є нижня і верхня, і нижня скроневі зони у нас є вже ось такий результат. Далі ми переходимо на маківку. Перейшли на маківку, і буде уже зовсім інший кут. Беремо контрольне пасмо, вичісуємо паралельно пробору, ставимо руку, вичісуємо разом з розчіскою і під кутом забираємо лишній пасмо.
В нижній потиличній і верхній потиличній зоні у нас ішов кут зверху, а у верхній маківці ми йдемо кут знизу. Для чого це нам потрібно? Щоб не втратити того масиву в каре. Тому що якщо ми далі будемо проходити по тому ж тій же ж техніці, то у нас буде вже каскад. Така техніка е- підходить для тонкого, а якщо ми будемо навпаки, то то більш для густого. Переходимо на іншу сторону так само. Чісуємо. Ці рухи треба завчити. Ну ось. Зараз ми все підсушуємо феном і починаємо підчищати. І скроневі виїмки ми вичісуємо і відтяжкою назад. І знімаємо тільки зайве. Ну ось, зараз ми висушуємо феном. Ми підсушили феном і зараз робимо текстуру так само, як з цієї ж сторони. Ми перепровірили, ми зробили текстуру. Далі ми переходимо на скроневу верхню зону і працюємо так сам, таким самим методом. Тільки зайве. З відтяжкою назад.
Далі ми підсушуємо феном. Робимо техніку потім, беремо верхню і нижню зону і з'єднуємо їх разом. Ми маємо результат вісочних зон. Зараз ми переходимо на маківку. Все вичісуємо. Проділ робимо по центру. Зараз ми маківку під'єднуємо до верхньої скроневої зони. І тянемо з відтяжкою до підлоги. Не старайтеся багато відрізати, тільки те, що вам потрібно. І зону чілки ми відчісуємо до маківки. Працюємо в такому ж напрямку з іншої сторони. Чим більше ви хочете об'єму на маківки, тим вище ви робите відтяжку. І зараз ми висушуємо феном. Ось ми підсушили феном. І зараз будемо робити текстуру. Усе зайве підчищаємо.
Ідеально все прострижене, ми тільки перепровіряємо. Дивимося окантовку, чи нам все подобається. Вичісуємо. Ну ось ми зробили масивне каре на тонкому і не густому волоссю. Сама головна наша задача, якщо в нас тонке волосся, ми робимо масив, об'єм зверху і щільність внизу. Я знаю, що вам все вдасться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментарях. До зустрічі!